Як ся маєте, з вами Квінти, і сьогодні ми з вами робимо огляд на BMW M5 КС на Ukraine GTA 5. Сьогодні з вами подивимось, як їде ця малишечка, непогано або погано, як вона управляється, на модельку цієї тачки, та зробимо висновок, треба її купляти або ні. А ви, якщо знаєте точну ціну на цю машину, напишіть, будь ласка, її в коментарі, буду вам дуже вдячний. Но не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, шановні, зараз десь в красивому місці треба нам зупинитися та подивитися на якість модельки цієї машини. Але вже можна подивитися, що вона така незвичайна, якщо я не помиляюся, вона була в хелловінському оновленні. І через це у неї є такий прикольний тюнінг, але якщо я правильно розумію, його можна прибрати. І тачка у нас буде просто як звичайна BMW M5 КС. Тому давайте зараз я знайду швиденько красиве місце, де ми з вами подивимось на модельку. І так, ну що, знайшов красиве містечко, тому давайте дивитися на модельку. Перше, що можна побачити, на цю модельку можна поставити українські номера. І тут доволі красиві українські номера, це прикольно. І так, перше, що бросається нам у очі, це фари. Вони, якщо я не помиляюся, працюють, да, трішечки не дуже, оскільки ми з вами включаємо фари і бачимо, що вони не світяться, а лише з'являються огоньки. Я сподіваюся, що розробники це пофіксять. І так, позаду у нас доволі все файно. Фари працюють як треба, все чи нас за саундтрес. Позаду теж щось включаються, коли ми здаємо назад ось ці габарити. Ну, ви поняли. І, звісно, аварійка у нас теж працює файно. Попереду теж, до речі, аварійка працює файно. Лише проблема з ось фарами. Але в цілому не критично, оскільки моделька сама по собі ідеально виглядає. Навіть ось на дзеркалах у нас є з вами поворотнички. Чи назис. І так, що ми можемо з вами побачити? Неймовірно потужні колеса. Чесно, мені ось цей тюнінг на колеса, ось ці цепі дуже подобається. Воно виглядає справді так якось, як апокаліпсис якийсь, виглядає реально імбово. Тепер давайте я заглушу тачку, з вами вийдемо з тачки і від першого обличчя подивимось з вами на цю модельку. Щодо бамперу, де й в цілому всієї модельки, якщо я не помиляюся, виглядає ідеально. Якщо ви побачите якийсь баг, який не побачу я, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так, моделька виглядає досить потужно, досить якісно. Ось ці штучки на вікнах теж в цілому прикольно, жалюзі якісь. <laughs> Ну, коротше, виглядає класно. Позаду те ж саме, бампер чудовий, багів немає, текстурка нікуди не залазить. Є лише ось якийсь невеличкий зазорчик, але в цілому це взагалі не критично. Виглядає імбово. В житті теж на моделях, ну, на моделях, на машинах є зазорчики. І так, ось такий прикольний спойлер, все виглядає імбово. Тепер давайте з вами сядемо, виходить вже на водійське місце і подивимось на салончик. І так, в салончику Ukraine GTA 5 ми бачимо. І так, у нас є панелька. До речі, цікаво подивитися, чи вона працює. Працює панелька, ви серйозно? Ля, там і пише кілометри, але я не бачу, воно відрізняється чи ні, наче відрізняється. А, ну да, там в мілях, а у нас в кілометрах. І так, добре. В цілому салончик виглядає досить якісно, нема залитих, знаєте, просто кольором текстурок, це прям чиназас.
Видно одразу Ukraine GTA 5. Позаду теж у нас все ідеально, це чиназис. І так, ну що, зараз, я думаю, можна подивитися, як взагалі їздити на цій машині, як вона керується, як вона відчувається, легенька, важка і так далі і тому подібне. І так, розганяється тачечка досить непогано. Ух ти, йопто, це мать, літати ще вміє. Так, я врізався, мене, мабуть, зараз буде нести вправо, да? А ні, нормально. Я можу сказати, що тачка дуже приємна при їзді у місті. Ось дивіться, ви повертаєте, і після повороту одразу просто тапочку в поле досить непогано розганяєтесь. І все, типу там ви вже тут проїжджаєте, ви вже їдете 300, 340, 370, воно що 400 поїде, я не поняв. Треба буде подивитися на її максималку обов'язково. Щодо дріфта, якщо я не помиляюсь, вона не може навалювати боком, як би це, наприклад, хотілося. Бо це як-не як BMW, і хотілося б непогано заходити боком в повороти, в такі, знаєте, затяжні дріфти заходити. Але, на жаль, ця тачка так не може, вона одразу виходить з дріфта. Можливо, це налаштування, типу можна якось буде там шини прибрати або щось таке подібне, але треба розуміти, що ви будете потім усюди врізатися. Щодо поворотів, тачка нормально повертає, ось, не поняв, 70 км на годину. Поліцейські стоять, та ти що? Ось, наприклад, бац. Це що зараз було, я не поняв. Я коли тільки взяв цю тачку в оренду, побачив, що є такий баг. Інколи тачка може якось поїхати сама по собі боком. А так в цілому тачка нормально повертає, ось захотіли, повернули трішечки буквально боком. В цілому, я думаю, not bad. Але дивіться, що я побачив. Ми зараз з вами розганяємось, ну, наприклад, 300 км на годину і починаємо гальмувати, і гальма у нас тут, ну, не дуже. Типу, я розумію, що 300 км на годину не маленька швидкість, але гальма трішечки гальмують. Трішечки не гальмують. Ну ви поняли, коротше. Погано працюють. Хотілося б, щоб тачка гальмувала покраще, як BMW M5 КС спортивна тачка. Давайте зараз з вами поремонтуємось і зробимо заміри. Подивимось, скільки вона їде від 0 до 100, 200, 300 і, можливо, 400. Ось дивіться, зараз я зловив якийсь баг, і у мене тачка вообще не їде. Я не знаю, з чим це пов'язано. Якщо ви шарите, будь ласка, скажіть. А, можливо, це типу слизька частина дороги. Окей, це не баг, це дуже класно. А я та думав, це баг, обалдіть. І так, ну добре, тоді з вами зараз летимо, виходить, ремонтуватися і будемо робити заміри, виходить, того, як їде BMW M5 КС. І так, ну що, пацики, полетіли з вами робити заміри. Поремонтувалися і чиназис. І так, знаєте, по звукам таке відчуття, що наче йде дощ. У мене просто дощ на редуксі виключен. Ох ти йоп! <laughs> Оці, блін, слизькі моменти дороги. А тут завжди починаю заміри робити, альо. Ну добре, тоді почнемо з вами робити заміри десь, я думаю, звідси. І так, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, розганяємось, у нас вже є соточка, у нас є 200, і чи буде, ну 300 у нас буде. Так, у нас є 300, обережно з вами повертаємо, нормально.
І у нас є 400, слухайте, я думаю, досить непогано. Мені цікаво, яка максималка у BMW M5 CS. Як я зрозумів, навіть 400 по факту немає, але 400 розганяється, бо є кочки у нас в GTA 5. Ну да, десь 400, коротше, вона їде. 407, 408, максималка по кочкам, якщо я не помиляюсь, зараз була 445. Тепер мені цікаво подивитися, чи буде вона їхати швидше, якщо ми будемо з вами буксувати. Можливо, ця тема працює лише в МТАшки, але я думаю, варто перевірити. Опачки, мене тут підрізає фура. Опачки, поморгали. І все, і поїхали. І так, ну що, повертаємось з вами на цю пряму, і давайте я зроблю заміри вже, щоб не заїжджати на ось цей бордюр. Ось так з вами встанемо, починаємо буксувати. Буксувати будемо досить довго, але щоб і шини у нас не лопнули. І так, ну що, вже досить довго буксуємо, ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали! І так, трішечки пробуксували, але мені здається, трішечки краще у нас буде соточка і 200. І так, у нас вже є 300. І наскільки у нас швидко буде 400. А ну-ка, і у нас все. У нас є 400, слухайте. Я думаю, досить непогана тачка. Їде 400, це вже, ну, типу, принаймні кайф. І розганяється теж досить швидко. Напишіть в коментарі, як вам ось ця беха подобається чи ні. Хотіли би ви її купити, або денег нема. <laughs> Але, як на мене, тачка досить прикольна. Ну, йопту цицьку мать, ось ця слизька дорога. Тачка досить прикольна, моделька досить класна, але єдиний мінус — це фари. Хотілося б побачити вже прям, знаєте, такі потужні фари саме BMW M5 CS. Тому, якщо ви шарите, скільки вона коштує, можете написати мені в коментарі, буду вам за це дуже вдячний. Також, якщо ви напишете коментар з 4 слів, а також додасте свій статік, то, можливо, саме ви виграєте 100 тисяч в наступному відео. Хай щастить!